Стати свідками весільного обряду. Зустрічайте оплесками нареченого Ткачука Миколу Валентиновича. Подивіться, який він щасливий. Зараз увійде його щастя, його юнацька мрія, його дівчина, а віднині його наречена. Зустрічаємо оплесками наречену Несенчук Ольгу Володимирівну. Микола, тато віддає тобі свій безцінний скарб. Бережи доньку, його як зіницю ока свого. Люблю її вуста і очі промовляють, шалене серце битись заставляє. Вже наближається та мить, коли вона твоєю навіки стане. Шановні гості, перед вами молода закохана пара. Подивіться, скільки в їхніх очах любові, щастя та надій. Любі молодята, поверніться, будь ласка, до своїх батьків.